Ранок у нас починається не з кави. І, чесно кажучи, він вже давним-давно розпочався, ще в шостій ранку. Але до, до ладу ми себе привели тільки до дванадцятій годині. Останні декілька днів дуже такі важкі, важко нам даються. Не знаю, чи то коліки, чи то стрибок зросту, чи то і те, і інше одночасно, але син дає нам жару. Якщо він не спить і не на грудях, то це виридування, іноді істерики, і, якщо чесно, це е, значно підриває бойовий дух. Сьогодні ще чоловік залишається на нічному чергуванні на роботі, тому ми з малючком тільки вдвох цілий день і будемо вночі. Це, звичайно, ускладнює мені завдання, тому що чоловік ввечері бере на себе частину моїх обов'язків. І вночі він часто встає і, ну, скажімо, це трошечки розвантажує мене. Але нічого. Плануємо зараз вийти на прогулянку, подихати свіжим повітрям, зайти на нову пошту, забрати новорічний подарунок для нашого татуся. Трошечки з запізненням, але краще пізно, ніж ніколи. Насправді дуже чекаю цей подарунок, тому що він такий душевний, сімейний, дуже милий. Мені вже хочеться скоріше його відкрити. Обов'язково покажу. Під час прогулянки таки дістались до нової пошти, забрали подарунок новорічний для нашого татка, трошки з запізненням, ну, але вже як є. Справді я засмутилась на Новий рік, що подарунок не прийшов вчасно, тому що я його замовляла заздалегідь, але через обстріли, через відключення світла на виробництві, де я це замовляла, зламалася апаратура, і тому виготовлення трошечки затягнулося. Пробачимо їм це, в принципі, не критично. О, Це е, футболка з вишивкою, з авторською вишивкою. Вона зроблена по е, фотографії. Це перша фотографія Сергія з Назарчиком. Е, вона зроблена в пологовому. Е, річ в тому, що я народила, зараз згадую, і в мене аж від спогадів підступають сльози. Річ в тому, що я народила пізно ввечері, і мені до ранку не можна було вставати, мені треба було лежати на животі, і всім, що пов'язано з малючком, займався тато. І цю фотографію я зробила щось там в четвертій чи в п'ятій ранку з ліжка, як він його перевдягав і тримав на ручках. Мені здається, що це дуже, дуже мило. До речі, дуже якісна вишивка, дуже якісно зроблено. Це така буде мила згадка, миле нагадування про той особливий момент. Дуже класно. Сподіваюсь, чоловіку сподобається. Залишилось тільки гарненько запакувати і поставити під ялиночку. На годиннику десята година вечора. Я сходила в душ, помила голову, трошки приділила час собі. Спостерігаю за сином через відеоняню. Взагалі ми намагаємось вкладати його десь о восьмій, в восьмій тридцять. І оці пару годинок часу до нашого сну залишаються на якісь свої справи, на розслаблення, на відпочинок. Зазвичай ми з чоловіком сидимо, п'ємо чай, розмовляємо або щось дивимось. Але сьогодні я одна, чоловік на чергуванні, і в мене трошечки є час побути сам на сам із собою. Це теж іноді корисно. Але зараз я трошки приберу в кухні, щоб завтра зранку приємніше було сюди заходити. Посушу волосся і теж буду спати.
Тому що це трошечки така небезпечна пастка, коли в тебе з'являються вільні годинки, тобі хочеться зробити дуже багато, почитати, щось подивитись, зробити те, що ти за день не встигла зробити, а час іде. І годування, нічні годування дитини і ранішні підйоми ніхто не відміняв, тому теж треба відпочивати, відновлювати сили і спати.